Минулого навчального року заклади освіти Олександрійської громади закінчило 386 випускників 11 класів. 360 з них зареєструвались на національний мультипредметний тест, адже спробували свої сили у вступі до вищих навчальних закладів.
До вищих навчальних закладів вступило 3 і 4 рівня, вступило 280 осіб. Це 73 майже відсотки пішли в вищі навчальні заклади. Технікуми, скажімо так, вищі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації пішло 12% дітей, 20, 46. Далі ПТУ працюють і не навчаються, не працюють, загалом виходить на 14 десь відсотків.
Дев'ятий клас у минулому навчальному році закінчило 845 школярів, 411 з них продовжили навчання у 10 класах.
До вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації на базі 9 класів пішло 227 учнів, це велика цифра, це майже 27%. ПТУ 85 учнів, 10%. І інші заклади, що маються на увазі за кордоном, за межами області, 114 учнів. Це досить велика цифра.
Як і в попередньому році, у 2025-му діти не складатимуть ДПА. Свідоцтва про базову та повну загальну середню освіту учням видаватимуть за річними результатами.
Для того, щоб отримати свідоцтво з відзнакою 9 клас, у учня повинні бути всі річні оцінки від 10 до 12, тобто високий бал. Для того, щоб отримати свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою золото, потрібно мати за 2 роки 10-11 клас оцінки 10, 11, 12. Якщо є дві дев'ятки, два предмети, не більше, то срібло. І от в минулому році у нас було 12 учнів, нагороджених золотими медалями, і 15 учнів, нагороджених срібними медалями. А свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з відзнакою отримали 52 учні, випускники 9 класів.
Також у 2024 році дві олександрійки склали НМТ на максимальну кількість балів.
Нехороша Оксана, ліцей інформаційних технологій, це 200 балів з математики. Вчитель Халізова Лариса Івановна. І Ланіна Діана, 200 балів з історії України, мультипрофільний ліцей, вчитель Ткаченка.
Цьогоріч заклади освіти Олександрійської громади закінчує 388 одинадцятикласників.